Російський боєприпас влучає у багатоповерхівку. Ці кадри містяни зафільмували на світанку, коли Дніпро вже п'яту годину поспіль був під масованим вогнем ворога. Через російський обстріл зазнали руйнувань житлові будинки. Пані Наталя розповідає, тепер залишилася без житла. Під час вибуху жінка травмувалася дверима, які вибило вибуховою хвилею. Довелося звертатися до медиків.
Та страшно. Дуже. А от зараз я зрозуміла, що це от коли квартири не стало, оце
На якому поверсі ви жили?
на другу.
На третьому. Що зараз з квартирою?
Нічого не.
Біля пунктів прийому документів величезні черги. Люди чекають, щоб подати заяву про зруйноване житло. Серед постраждалих 72-річна пані Ірина. Вона згадує, що врятувалася завдяки блискавичній реакції.
Стала дремать, а сама думаю.
Я стала дрімати, а тоді думаю, що цим все не закінчиться. Вже був такий випадок з продовженням через пару годин. Я заснула в коридорі, а потім прокинулася від гуркоту і встигла забігти у вбиральню. Врятувала реакція. Я почула, як посипалося скло. Я ховаюся у вбиральні, тому що у нас сантехкабіна – це монолітний залізобетон, міцний, арматура. Це єдине місце.
Ворог скерував на місто й безпілотники. Близько 40 з них вдалося збити силам ППО. Крім того, по Дніпру випустили щонайменше 7 ракет. Через російську атаку є поранені. Деяких ушпиталено, більшість пацієнтів у стані середньої тяжкості. Пані Віра теж жила у будинку, який зазнав руйнувань. Каже, тепер лишилася без даху над головою.
П'ять пишуть, що це саме ще чотири ракети летить. Ну куди вони летять, ніхто ж не знає. І тут тільки я тільки прочитала, і от це от як ударило. Все, оце ж закончилося, побило вікна, побило все. Ви знаєте, злякалася, я не встигла навіть злякатися, тому що це так швидко все произошло, просто в секунду загриміло так сильно. І посипалося стекла, засвітилося отак от, як огнем. І за забором у нас там почало горіти.
Від обстрілу постраждало житло оператора П'ятого каналу Олександра Пронського. Відкрито збір на допомогу його родині. На місці влучань працюють рятувальники та спеціальні комісії, які фіксують збитки. Російська атака зачепила не лише житлові будинки.
У Дніпрі та районі виникло декілька пожеж, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, господарські споруди, гаражі, підприємства.
За офіційними даними, руйнувань зазнали 36 будинків, вибито понад 600 вікон, ще 10 дахів зруйновано. Постраждали й заклади освіти, комунальні служби вже долають наслідки нічної атаки.
Благодійники привозять матеріали для тимчасових ремонтів. Поліція прийняла кілька сотень повідомлень про пошкоджене житло. На місцях працюють також психологи, які допомагають людям оговтатися від пережитого. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Пентагон призупиняє продаж певних видів зброї до Європи. Обмеження стосуються, зокрема, систем «Петріот», повідомляє видання The Atlantic. І називає причину – оборонне відомство чи Міністерство війни, як переназвав Пентагон Дональд Трамп, вважає, що зброї може забракнути самим Сполученим Штатам. І вже є певний дефіцит. Так, ракет-перехоплювачів для систем «Петріот» є лише 25% від обсягу потрібного для військових планів. Видання зазначає, що Пентагон втратив інтерес до угоди щодо продажу таких ракет Данії і ще кільком європейським державам. Утім, продажу зброї Україні це не стосується, адже тут діє окрема програма. Куп'янський напрямок. Росіяни намагаються атакувати позиції українських підрозділів у бік Мирного, але безрезультатно, повідомили у Генштабі ЗСУ. Крім того, ворожі сили сунуть на Куп'янськ. Ситуація на напрямку складна, але українські військові продовжують працювати по окупантах. Ті намагаються наслідувати тактику сил оборони, програють в якості, але переважають за кількістю ресурсів. За словами українських захисників, нині найбільше від ворожих дронів потерпає логістика, що потрібно для ефективної боротьби з окупантами. Далі у сюжеті.
Вони постійно, постійно туди підвозять свої резерви, постійно туди намагаються прорватися в великі міста, зайняти позиції.
Денис розповідає про один із найгарячіших напрямків – Куп'янський. Називає ситуацію важкою, але контрольованою. До війська він долучився трохи більше року тому. Служить у 77-й окремій аеромобільній бригаді. За словами бійця, одна з тактик росіян – наслідування. Вони копіюють методи сил оборони, втім, переважають за кількістю ресурсів.
Ворожа сторона постійно, постійно намагається копіювати. Ми загалом перші во всьому. Ми намагаємось і в безпілотних системах. Перші застосовуємо всякі штучки, всякі нові інноваційні технології. Вони за нами спостерігають, намагаються все копіювати, але у них виходить, але трохи гірше, ніж у нас. Вони постійно, постійно, у них якби вони беруть кількістю. У них трохи більше бюджети, трохи більше людей, трохи більше ресурс, так би мовити, мобілізаційний.
Протягом місяця ситуація загострилася і на сіверському відтинку. Ворог прицільно взявся за логістику, розповідають військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Спалено чимало машин, є втрати серед особового складу. Окупанти атакують безпілотниками, зокрема використовують дрони на оптоволокні і так звані дрони-ждуни.
Тобто, які перебувають в режимі очікування, піднімаються і уражають ціль. Очевидно, що для нас це також є проблемою. Дуже багато транспортних засобів було знищено противником, бо логістика на передову – це Треба забрати пораненого, завести бійця, відвести в район відведення, привезти БК, дрони, продукти харчування, воду. Противник, розуміючи, що йому складно вдається прорвати лінію оборони Збройних сил України, в тому числі нашої 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», почав активно працювати, відпрацьовувати саме логістику.
Рятує життя в таких умовах броньована техніка, зокрема медичний евакуаційний автомобіль, який захисникам передали волонтери. Завдяки РЕБу захисники матимуть шанс на безпечний порятунок.
Три медиваки броньовані, які кожен тиждень будуть рятувати життя наших воїнів. Українці важливі, і тому ми передаємо ескаватор. Українці важливі, і тому ми передаємо РЕБ. Українці важливі, і тому ми передаємо детектори. Українці вміють бити ворога, і тому ми передаємо зброю, FPV, оптоволокно, розвідувальні і багато-багато іншого. От ми маємо бути єдині і викинути тих, хто намагається атакувати нашу єдність.
Захищатиме військових від ворожих пташок і аспірин. Це аналізатор дронів. Виявляє російську загрозу на відстані до 2000 метрів. У підрозділі Барні кажуть, раніше такої потреби не було. Ситуація змінилася за лічені тижні.
Використовуємо її там, де проживаємо, і їдемо на позиції, тому що зараз дуже тяжко стало. Дрони зараз повсюду літають, і це дає шанс просто вижити. Коли приближається дрон, аналізатор показує нам, ми тоді укриття чи з машин вискакуємо. А цей аспірин, він бачить дрона до 2 кілометрів. Тому є шанс утекти, сховатися і так далі.
Благодійний фонд Петра Порошенка разом зі справою громад цього разу передали захисникам техніку на понад 1 мільйон доларів. Поїздка на Харківщину стала 150-ю допомогою від початку Великої війни. Софія Фесік, 5 канал.